Кожен з нас. Тому що саме в цих рядках є істина, хто зараз у нас панує в Україні, і хто у нас зараз править, і хто садить чесних людей за грати ні за що. Пам'ятаєте, як в цій пісні Микита Швачка? Ой, не п'ється горілочка, не п'ють мети, не будете шинкувати прокляті жиди. Ой, не п'ється те пиво, а я буду пить, не дам же вражу в Україні добре жить. І ми маємо ці слова пам'ятати, товариство, з цими словами вставати і лягати, що ми маємо цю банду, оцю банду, яка знущається над українцями, нарешті погнати з України. І цей випадок Павліченків, цей суд над Павліченками, це є лише початок. Початок, який кожен з нас має продовжувати і не відступити. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Свободу! Чесним!
Свободу Павліченкам!
Свободу!
Честь!
Чесним! Свободу Павліченкам!
Свободу! Чесним! Свободу Павліченкам! Свободу! Чесним! Свободу Павліченкам!
Один за всіх!
І всі за одного!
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 Дякую, товариство! Лишаємось такими, як ми є, ходимо на такі акції і готуємося взяти владу в нашій Україні, на нашій землі. Слава Україні!
Героям слава!